На подвір'ї потепліло, сонечко гріє і шкідники почали прогресувати. Воші, кліщі, пухоїд. Що потрібно в першу чергу зробити, щоб цього всього не було? Зранку вигнать усіх курочок на подвір'я, е, закрить приміщення, щоб вони сюди не мали доступу. Всі кормушечки е, з їжею, там, да, з кормами, поївочки з водичкою, з приміщення винести. Потім вичищаєте гарно підлогу, вичищаєте гарно гнізда, де за, зашкрібаєте, отак, де е, послід залишається, вбираєте ці всі остатки, щоб нічого не було. Вимітаєте стіни, я ж кажу, щоб все було чистенько. Е, гні, отут, де вони сідала сідають, вишкрібаєте оті всі кізяки налипші за зиму, оце все. Потім ми використовуємо негашену ізвість і мідний купорос. Мідний купорос дуже гарно бореться з грибками, з оцими всіми бактеріями. Краще ми, я використовую акумуляторний обрискуватель, розвожу в теплій водички, воно гарно розчиняється. І з обрискувателя все вибілюю. До вечора воно у вас за, все висохне. Ви берете на чисту підлогу, також не забувайте гнізда, гарно оброблять купоросом з ізвістю гнізда те, це обов'язково. Берете тоді на підлогу і всім уже всі знають цей препарат Сорекс. Він у мене є в наявності, тут кілограм. На оце все у мене приміщення я використовую чотири таких пакетика. І гарно розпаковуєте, берете, засипаєте у гнізда, на стіни, кидаєте, на сідала їм, на дверці, он, двері теж біленькі, гарно так усе розтрушуєте. Він діє три місяці. Потім, хто там яку використовує підстилку, солому, може там сіно, ми використовуємо сіно. Застеляєте підлогу, заносите кормушки, заносите водичку їм, гарно в гнізда підстеляєте там соломку, сіно, і цієї проблеми у вас не буде. Це вже перевірено, вже, ми вже не перший рік користуємося цим препаратом. Ціна такого пакетика коштує двісті п'ятдесят гривень. Ми тільки відправляємо по повній оплаті. Це вже постійним клієнтам я відправляю е, на ложку. І також дуже часті запитання, е, що курчаток годуєте комбікормом, тоді перестаєте годувати комбікормом, переводите на зерно, і вони починають у вас там дохнуть, робляться рахітами, втрачають вагу. Запам'ятайте, вся породна птиця, їй потрібно вітамін. Обов'язково, щоб був вітамін. Вона не знайде того вітаміна там такого на подвір'ї. Да, це не простенька курочка. Потрібно навіть зараз уже і простенької курочки теж все-таки потрібно вітамін. Я використовую пшеничку.
кукурузу. Тут у мене пшеничка, там кукурузка. І додаю також, ви всі знаєте, Екосід Чудо. двадцять п'ять грам на один кілограм. Він йде як е, курчаткам із перших днів, якщо хто не користується комбікормом, даєте там пшеничку, кукурузку. Якщо ви не користуєтеся комбікормом, да, хочете своїми кормами, тільки купуйте пшеничку і кукурузку у маркетах, щоб ніде не було цвілі. Тому що в домашніх хоч пшенички, кукурузки може десь попасти цвіль, і курча, звісно, буде у вас дохнуть. Годуєте, поки там купили пару пакетиків, скільки потрібно, пшеничка, кукурузка. Намішали це Екосід Чудо, тут є і сірка, тут все вже добавлено. В сухий тільки дається корм. І додаєте. І потім птиця буде рости здорова. Зайдіть до мене в профіль, передивіться, я все про препарати показую, показую і розповідаю про курчаток, які в нас вилупляються. Дотримуємося завжди чистоти, щоб не було цих вошей, тому що якщо ви зараз це не зробите, запустите, кому може ліньки буде, тоді ви, знаєте, будете потрапляти на більші кошти. Тоді рятуй, що робить, допоможи. По гніздах дуже гарно себе зарекомендував. Ви мене питали, як гнізда себе рекомендують. Дуже гарно. Одне, що не хочуть нестися в нижніх. А так несуться. У мене вже вон і квочки сидять, під них вже яйця підклали. Тож, хай виводять, хай не просто тільки їдять корма. Тож номер залишу в коментарях, на ньому є Viber, телефонуйте, пишіть, телефонуйте по ділу. Є і аптечки, є препарати, вже пройшли на своєму всьому досвіду. Зайдіть в профіль, подивіться, хто я, що я, і не пишіть ніякої гадості. Кожному допоможу, проконсультую, то звертайтеся, всі ми люди, ми повинні допомагати один одному і ділитися досвідом. Я ділюсь своїм досвідом, я за це кошти не беру. На чому пройшли, що не так, що не вийшло, я завжди розповідаю в себе на сторінки. Тож усім успіху, будьте теж обережні, які купуєте ліки, дивіться на срок придатності, бо багато переквалюють етикеток, дивіться, що ви купуєте, вчіться на практиці. Якщо не маєте практику, зайдіть на сторінку досвідчених людей, які займаються курочкою, і ви це все будете бачити, чомусь научитеся. Тож, хай вам всім щастить, друзі, старайтеся, а хто старається, в того завжди усе буде.